Про присвоєння комунальної організації Шосткинська міська станція юних натуралістів почесного імені Сергія Корнієнка та перейменування, перейменування в екоцентр Корнієнка. Як...
На комісії слухали, зауважень не було.
Нема питань?
У мене є пропозиція. В назву комунального закладу включіть ім'я Сергія Корнієнка, тому що тут стоїть Екоцентр Корнієнка. Не зовсім зрозуміло, якого Корнієнка. Я пропоную включити, щоб було написано Екоцентр Сергія Корнієнка.
Добавити ім'я.
Ім'я додати.
Ну, розумієте, ми тут старалися, ну, взагалі в ринкових умовах назви завжди хочуть лаконічні мати. Тому ну, в Шостці будуть усі знати, що це Сергій Корнієнко. Понятно, буде табличка висіть, будуть. Ми взагалі, якщо це не просто перейменування станції юних натуралістів. Ми ще до цього будемо підходити, будемо з вами радитись. Ми хочемо кардинально поміняти роботу цього центру, щоб він був зовсім на інших умовах побудований. Тобто не, не просто вчити дітей, а щоб вони займалися і, скажімо, екологічним вихованням, тобто цілий комплекс сучасних заходів в напрямку екології, щоб вони займалися цей, цей центр.
Може, тому воно й доречно, коли буде цей, виходити цей заклад на рівень такий міжнародний, то Сергія Корнієнко буде мати хтось можливість загуглити, хто такий Сергій Корнієнко. Мабуть, там, ну, а ми, ми розуміємо, що шосткинські знають, хто такий Корнієнко, і без ім'я.
Ну, а там буде, в Гуглі буде розписано, хто такий Сергій. Ми довго думали, як його зробити, щоб він був лаконічний, щоб цей центр зовсім лаконічно звучав. Тому що, ну, якщо чесно сказати, у нас школа, школа має три етажа назви, кожна школа. Назви, як називається школа, люба наша. В тому числі друга школа, як
Комунальна організація, установа, заклад, Шосткинська спеціалізована школа першого-третього ступенів номер один Шосткинської міської ради Сумської області. І так кожен заклад.
представляєте, три етажа. І так кожен заклад. І це зрозуміло.
То, то есть одно слово Сергея ничего не поменяет.
Не поменяет, конечно, но будет более ясно.
Да, в таких масштабах.
Давайте, правда, Сергея Корниенко.
Ну давайте, ничего там.
Ну, давайте. Хто за з тим, щоб додати Сергія Корнієнко, прошу голосувати. Хто за?
За основу надо.
І за основу, і в цілому.
І в цілому.
Хто проти? Утримався. Прийнято рішення.